Вітаю, шановне Прикарпаття, шановних наших телеглядачів, а також радіослухачів. Сьогодні у нашій традиційній програмі «Актуальне інтерв'ю» я буду спілкуватися з Віталієм Петровичем Семківим. Доброго вечора, пане Віталію.
Доброго здоров'я.
Це начальник управління зовнішньоекономічних зв'язків та туризму Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Пане Віталію, ви займаєтеся такою роботою, яка по великому рахунку зараз є у всіх на, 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 на словах, у всіх на, на очах, оскільки це зовнішньоекономічні фактори, зовнішньоекономічна е, стратегія країни, і ви очолюєте зовнішньоекономічний е, відділ зв'язків та туризму. Я думаю, що ви зараз маєте доволі таки багато роботи, тому що наші телеглядачі, мабуть, знають про це, що саме на Івано-Франківщину приїжджає дуже багато різних делегацій і європейських, різних держав. Скажіть, будь ласка, з якою метою ці люди приїжджають до нас, що цікавить їх в нас на нашій території, в нашій, в нашій країні і, зокрема, на Івано-Франківщині?
Так, дійсно, Україна, особливо Україна, а особливо Івано-Франківська область, останнім часом дуже є популярною, скажімо, в Європі, особливо в країнах, в Польщі, в Румунії, бо це є наші майже сусіди, партнери, які зацікавлені в співпраці з Україною, які зацікавлені заведенням якихось зовнішньоекономічних зв'язків, тобто налагодження якоїсь певної співпраці. Так, на сьогодні в області є підписано, не в області, а обласною державною адміністрацією є підписано шістнадцять угод про співпрацю, міжнародну співпрацю. Це найбільше з таких угод є якраз, власне, з поляками і з румунами, і з тієї, і з тієї.
Але я вас переб'ю, пане Віталію, а от ваш відділ, тобто який називається е, Управління зовнішньоекономічних зв'язків та туризму, тобто що, які саме функції покладені на ваш відділ?
Якраз, власне, що на нас покладена в тому числі і міжнародна співпраця, тобто це прийом делегацій, це супровід делегацій, це десь сприяння залучення інвестицій, хоча в нас також є управління, яке тим займається, але ми працюємо паралельно, скажімо, десь так. Робота з дипломатами, робота з підприємцями, робота...
То той відділ, в яких є люди, які мають і знання іноземних мов для того, щоб зустрічатися з, з різними делегаціями.
Правда.
Ви зачепили питання, що є багато е, підписано вже угод. Саме з ким ці угоди підписані і е, що ведеться в тих угодах? Е, які вони дають шанси розвитку для нашої області?
Так, є підписані шістнадцять угод, це є три угоди з, Поль... з Поль... Республікою Польща, це є Підкарпатське, Любузьке і Опольське воєводство. Також є підписані угоди з, Румун... з Румунією, Це є Васлуй, це є Сучавський повіт і Марамурешський повіт. Також є угода з Кахетинським краєм, також є угода з провінцією Альберта в Канаді. Тобто я чого називаю так багато, щоб показати, що у нас великий спектр. Тобто ми не тільки дивимося на Європу, ми дивимося і в сторону іншу, на інші континенти, ми дивимося також і в Росії.
Десь на інші континенти, так.
У нас добрі, раніше була добра угода з Оренбурзькою і Новгородською областями російської.
А це навіть пов'язано, тому що там є хтось з наших е, земляків.
Да, ну, власне, що особисті контакти дуже багато означають на, на початку, скажімо так, бо пізніше, скажімо, якщо особисті контакти от з Ополем, наприклад, угода починала з особистих контактів, а сьогодні вона переросла в дуже тісну гарну співпрацю.
Угу.
В нас налагоджені практично з усіма, в усіх сферах економіки області є співпраця з Опольським воєводством. Більше того, в нас е, з Опольсь... кожен район практично має з повітом воєвод, з, воєвод, ну, з гмінами
Має якісь такі прямі договори, так?
має прямі договори, тобто співпрацюють, виїжджають делегації, обмінюються делегації. Це, звичайно, що призводить до того, що вивчаються кращі досвіди, переймаються якісь певні технології, переймається.
Бізнесові, напевно, є такі бізнесові моменти, коли навіть бізнесмени, якщо їдуть до, до Польської Республіки, то вони мають можливість очі...
Власне, власне, ми дуже практикуємо приїзд, скажімо, групи бізнесменів сюди. Це ми спільно з торгово-промисловою палатою організовуємо такі зустрічі, запрошуємо наших бізнесменів, стараємося десь налагодити, якщо є співпраця, скажімо, в одній галузі, щоб також, ну, тобто з нашої галузі також були люди, вони спілкуються, вони спілкуються однією мовою, вони розуміють, про що вони говорять, і через те, звичайно, що ми допомагаємо, якщо є в перекладі, скажімо, потрібна допомога, звичайно, що ми допомагаємо.
Угу. А скажіть, будь ласка, от після таких поїздок, підписання угод, я так розумію, що ці, ці угоди, вони мають, напевно, якісь наміри, тобто є прямі наміри, що з цих угод може потім рано чи пізно виплисти? Чи м- з'являються вже якісь підприємства, спільні організації після поїздок, от поїхали там чи в Польщу, чи в Румунію?
Так, звичайно, що, на жаль, може не так воно густо, але, але все рівно воно працює, напрацьовується. Скажімо, навіть обмін, таким, такий обмін дітьми, от, студентською молоддю.
Угу.
Студенти поїхали туди, приїхали сюди, вони повчилися, вони перейняли. Вони вже розуміють, що як би хотілося жити, як би, <laughs> що є кращого тут, що є кращого там. Бо не все так погано в нас.
Ну, по великому рахунку ми бачимо зараз, яка є активність наших студентів.
Зовсім не все так.
Мабуть, воно і дало можливість людям зрозуміти, що європейський вибір – це правильно, і можна, ну, мати можливість жити і в цій країні, і розвиватися, і навчатися.
Звичайно, що так. Думаю, що звичайно, що і не тільки європейський вибір, вибір правильний той, де краще живуть, на мою, на мою думку. Бо через те, що Е, ну, далеко нам ще трошки до Європи, але, але Європі далеко до нас, бо в нас збережена культура, у нас збережена самобутність, у нас збережена, ну, навіть такі, скажімо, збережена людськість, людяність. Там же це трошки втрачається, цінності людські втрачаються там.
Втрачається, так.
Ну, як на мою думку, зрештою.
Але враховуючи те, що впродовж багатьох років на Івано-Франківщину приїжджає багато делегацій, ну, по великому рахунку ми вже стали набагато відкритішими, як на вашу думку. Тобто і люди, які їхали в ту з делегаціями до Польщі, чи до Румунії, чи до іншої країни, вони теж вже багато чого почерпали. Тобто,
Звичайно. Звичайно, що так. Ну, наскільки ви знаєте, напевно, до дев'яносто першого року наша область була взагалі закритою повністю. Тобто тут не розвивав, ну, тут не розвивався ні туризм, не розвивався. Завдяки, напевно, цим делегаціям, які приїжджають, які відвідують область. У нас сьогодні, ви знаєте, більше мільйона туристів відвідує область. Це показник, напевно, що так. Напевно, що так. У нас сьогодні створено, ну, скажімо, тільки з Польщею, я так по пам'яті пам'ятаю, більше ста п'ятдесяти підприємств спільних. Ну, це, напевно, також показник, правда.
так, так.
А в області їх, я думаю, що, ну, певно, більше, десь близько тисячі, напевно, може і більше, я думаю, створено.
Дякую. Пане Віталію, у мене питання такого роду. Дивіться, знаючи про те, що після останніх виступів президента, що незмінний курс буде на європейську інтеграцію, але є дещо призупинені, призупинені угоди, відверто кажучи, з Європою. Ну, очевидно, що вони не будуть підписані найближчим часом до, до тих пір, поки, як говорить президент, не будуть... Не, не будуть врегульовані моменти співпраці між Європейським Союзом. Тобто, бо зазвичай багато людей зараз отримує інформацію, що нам це дуже необхідно. Чи виважена, на вашу думку, ця позиція, що, можливо, треба ще дещо доопрацювати, а потім вже підписувати угоди з Європою? Як ваше бачення? Тому що ви маєте зустрічі з багатьма делегаціями і, напевно, якісь моменти законодавства не врегульовані, які не дають такого швидкого розвитку, навіть створення тих же ж спільних підприємств і, можливо, якогось більш глобальнішого бізнесу на території України.
Так, звичайно, я думаю, що і Європа, і Україна хоче врівноправно вступати в Союз, напевно. Звичайно, що нам ще далеко із законодавством, далеко із судовою системою, далеко, це виключно на мою думку, далеко і з місцевим самоврядуванням, бо через те, що навіть в тій же ж Польщі є чому повчитися, в тій Румунії є, є, є чому повчитися, і що ми успішно робимо. Можливо, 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 все рівно курс потрібно підтримувати в Європу. Це однозначно, що курс потрібно підтримувати в Європу, але, можливо, не, не, не таким темпом і не, і не спішити.
Віталію Петровичу, у вашому відомстві, ну, тобто в обов'язках ваших співпраці Співпраця є побудована не тільки на зовнішньоекономічних зв'язках, а, можливо, на регіональних. Тобто це між областями, мабуть, теж є якісь підписані угоди, і в чому воно полягає, ця співпраця?
Так, звичайно, у нас, так, так, звичайно, у нас є підписані угоди. У нас є підписані між сімома областями України угоди. Це в основному це є східні області, тобто це є Донецьк, це є Суми, це є Черкаси. Е- і заключається в тому, що ми себе пробуємо популяризувати як область в тих регіонах, бо через те.
Тобто йдуть теж обміни делегацій. Я нещодавно знаю, що була журналістська делегація, приїжджала з...
Так, правда, ми робимо такі журналістські тури по області, ми пробуємо показати, щоб на, на сході країни нашої знали, бо зрештою наш турист там, напевно, ну, думаю, що десь спільні інтереси також можуть бути і в бізнесменів, я думаю, бо через те, що велика територія, ми робимо через те, запрошуємо журналістів до нас, робимо такі прес-тури, вони ознайомлюються з областю, роблять репортажі, роблять репортажі і про туризм, і про економіку, і про підприємства, які працюють в області. Так само їдуть наші журналісти, переїжджали в Сумах, скажімо, були. Зараз знаю, що ну, десь напрацьовувалася поїздка до Донецька. Ну, така, отаким чином поки що співпраця.
Тобто це, це по великому рахунку дає можливість, напевно, самоорганізуватися самій державі, тобто стати сильнішою, оскільки якщо навіть туристи будуть приїжджати на Прикарпаття з східних областей, то зрозуміло, що економічний стан нашої області буде підніматися за рахунок навіть цих вливань коштів, які від турист, від туризму. Я, до речі, хотів вас запитати про таку річ. Знаю, що є надзвичайно багато різних про- програм, е, таких ем, грантових програм. Чи працюєте ви над, над, над такими проектами, які, які можна залучити з інших держав?
Так, до дві тисячі чотирнадцятого року е, наша область була в, так, в трьох так званих транскордонних програмах. Це програма Румунія, Молдавія, Україна, це програма Білорусія, Польща, Україна і це програма Румунія, Венгрія, Словаччина і Україна. Основна програма для нас була це якраз власне Румунія, Словаччина, Венгрія, Україна. Там ми брали дуже, не ми, а громадські організації області брали дуже інтенсивну участь у вигранні цих грантів, подавали заявки. Я знаю, що вигравали багато.
Багато підприємств отримали ці грантові підтримки, так?
То не підприємства, то не урядові громадські організації, які займаються.
В основному це громадські організації.
Так, в основному це громадські організації, які виграють, бо, як правило, це є неприбуткові, бо через те, що ну, Європейський Союз не дає гроші на, на, скажімо, щоб з того отримувати прибуток, на комерційні проекти не дає гроші.
На комерційні проекти, так.
Але, тим не менше, підтримує громадські ініціативи Ну, досить багато у нас таких.
А скажіть, будь ласка, чи можуть якісь громадські організації звернутися у ваш відділ, чи надаєте ви якусь їм допомогу от з приводу цього, цих зв'язків, або, можливо, навіть якусь там документацію, яка би дала можливість щось написати, чи якщо є якісь ініціативні люди?
Ну, в принципі, так. Ті ініціативні люди знають, куди звертатися, але зараз трошки знову ж паралельне управління займається міжнародною технічною допомогою, але я думаю, що чи звернуться чи до нас, чи до них, ми надамо максимально кваліфіковану допомогу, яку тільки зможемо надати.
І є тенденція в тому, що все-таки цим громадським організаціям вдається отримувати такі грантові програми.
Так, на жаль, можливо, не в такій, такому обсязі, як би хотілося, бо, звичайно, що і поляки, і румуни навчені, тим, а венгри тим більше, словаки навчені краще писати проєкт. І вони, нам треба в них вчитися, і ми через те і є десь, може, така співпраця. Їздили в Підкарпатське воєводство, вивчали, як вони пишуть, бо вони залучають дуже багато. Тобто, якщо, скажімо, є певна сума виділяється на транш, перший транш, скажімо, то е, десь порядка дев'яносто відсотків в тій програмі забирають поляки, а дев'яносто відсотків, а якась дуже, дуже маленька частинка лишається в Україні, Білорусі.
А якась частинка лишається на іншій державі, так? Ну, це, мабуть, пов'язано з тим, що люди не знають, як правильно описову частину.
Власне, не вміють подати, не вміють подати ту ідею, не вміють. Ну, трошки є проблема, хоча ми проводили і навчання, такі курси проводили, і запрошували спеціалістів, дуже гарно працює в цьому якраз ракурсі канадський бізнес-центр, вони постійно проводять навчання, ми стараємося їм допомагати, десь проводимо спільне навчання.
До речі, недавно був такий карпатський медіафорум, де е, саме польська сторона навчала наших медійників у написанні таких, е, таких грантових програм.
Власне, власне. Власне. Це ж, між іншим, і мас-медіа також можуть подаватися, там є в певних пріоритетах можуть подаватися.
Віталій Петрович, я би хотів зараз звернути вашу увагу на тенденції розвитку е, туризму саме в нас на Прикарпатті. Що вдалося зорганізувати, тобто наскільки ця, е, ця структура розвивається і взагалі туризм у нас на Івано-Франківщині?
Ну, туризм, хочу сказати, що ви, якщо вірити статистиці, то Івано-Франківська область поспіль вже трьох, област... трьох років підряд займає перше, третє місце стосовно в'їзного туризму. Звичайно, що це нам допомагає, напевно, наша родзинка, наш, ну, перлинка, скажімо, наш Буковель, бо все-таки він вже знаний не тільки на Україні, він знаний далеко за кордонами нашими. До нас е, приїжджають вже з дуже багатьох країн, я особисто бачив і, скажімо, і Китай вже приїжджає. Можливо, можливо, ще в нас, звичайно, що є немалі проблеми, бо через те, що в нас може ще, ну, інфраструктура, сервіс, зрештою ті ж дороги, хоч вони <laughs> вже всіх, ну, але ну, так, так воно є.
Тобто інфраструктурні проблеми є, так. Але тим не менше ми є цікавими для тих країн, так.
Тим не менше, ми є цікавими, бо через те, що до нас їдуть, у нас все-таки, ну, і ціни, можливо, що У нас дуже гарний діапазон цін. Тобто кожен може на свій смак знайти те, що він хоче. Він хоче, ну так, якщо приїхав студент, наприклад, він може жити за сто гривень, чи там, ну, навіть менше, напевно, сьогодні є, не напевно, точно є, можна і за п'ятдесят, за шістдесят знайти.
Так, це, це, це важливо, надзвичайно важливо.
Але більш-менш нормальний вже, скажімо, номер може там порядка двісті-триста гривень.
Угу.
Це собі може дозволити, скажімо, європеєць, бо це для них не є гроші.
Це в якійсь мірі є виправдано, тому що дійсно по-різному можна собі по вподобанні знайти, знайти ту послугу, яку людина хоче отримати.
Правда. Правда, окрім того, в нас дуже багато є і природних, природних цікавих об'єктів. Той же ж Дністровський каньйон, ви знаєте, він трошки літом, звичайно, що, ну, бо зимою не йде. Але в нас є і водопади дуже цікаві, у нас є і скелі Довбуша. У нас, зрештою, зараз трошки призупинила роботу, але Карпатський трамвай, ви, напевно, чули про такий в Долинському районі.
Так, так.
Тобто атракцій туристичних, звичайно, що їх небагато, звичайно, ну, ще не є так багато, як би хотілося. Але, в принципі, область цікава, бо через те, що такої природи, напевно. Ну, я патріот свого краю, то точно нема ніде.
Немає нікого. А ще мені скажіть, через оці проекти, проекти грантові, чи можуть користатися люди, які хочуть започаткувати свою роботу, ну, до прикладу, там в туризмі, відкрити якусь садибу і так далі. Чи є можливість такі грантові?
Ні, на жаль, європейські гранти не дають можливості розвивати окремо, бо ми вже говорили, що вони не дають, грант не дають під бізнес. Але, однак, у нас є в області фонд сприяння підприємництву, з яким є певна, ну, домовленість, а, скажімо, навіть доручення є попереднього губернатора, я думаю, що воно буде пролонговано, що частину грошей виділяють, власне, на підтримку туризму в області, бо туризм, ну, станом на сьогодні є пріоритетом в області.
Yes. Є. Є родзинкою нашої області, про яку ми вже вели бесіду.
Ну так, бо...
Пане Віталію, я не можу минути питання дипломатії, оскільки саме ваш відділ займається такими дипломатичними зв'язками. Якщо делегації приїжджають до вас, то очевидно, що, що на це повинні бути і знання, і так далі.
Так.
Як проходить ця робота в такому дипломатичному курсі спілкування з людьми і на що ви ставите, ну, велику, напевно, якусь увагу і зосереджуєте весь свій колектив?
Так, звичайно, що ми якось більше поваги приділили бізнесовим нашим делегаціям, але основна левова частина все-таки це є делегації, які приїжджають посольства, консульства, скажімо. Так, у нас часто бувають посли інших держав, вони цікавляться і економікою, вони цікавляться, на що є в області. У нас неодноразово вже перебувала делегація так званого трейд-клубу, не так званого трейд-клубу України, який об'єднує порядка шістдесяти-сімдесяти країн, дипломатичних країн, які мають представництво у нас в Україні.
Не так багато їх приїжджає, але вони приїжджають з зацікавленістю. Ми стараємося їм показати область, показати промислове підприємство, показати промисловий потенціал наш, показати економічний потенціал, в тому числі і туристичний потенціал, тобто надати інформацію певну щодо експортного потенціалу. Між іншим, ми е, якраз, може, на часі звернутися до підприємців області, напевно, що зараз формується експортний потенціал області, і ми потім віддаємо його всі торгові місії наші, всі торгові місії за кордоном. Тобто ця інформація розходиться в дуже багато, дуже багато інстанцій, які займаються, власне, експортом, імпортом, і, можливо, комусь це посприяє реалізувати свою продукцію.
Тобто, тобто ці підприємства, які мають таку конкурентну продукцію, можуть просто звертатися і давати інформаційну довідку про, про те, що
Звичайно, що та інформаційна довідка, ну, там містить, ми заповнюємо певні графи, вона не містить там якоїсь інформації, скажімо, яка, яка би нанесла
якої шкоди, так, шкоди підприємству, так.
ущерб, шкоди на нашої, так, чи підприємству, чи нашій державі. Тобто, але підприємці, які бажають, скажімо, експортувати свою продукцію, можуть надати таку інформацію. Я не кажу, що це, звичайно, зразу, але якщо ця інформація попаде, скажімо, в сто торгових місій, то, напевно, можливо, хоч десь там хтось, хтось може зацікавитися.
Хтось може зацікавитися, так.
Ну, така важлива, я думаю, робота, яку проводить якраз управління. Зараз ми якраз наповнюємо цю інформацію і десь на початку року ми якраз будемо розсилати.
Це свого роду створюються якісь такі довідники для, для закордонних місій, так?
Так, ну, так, то вони, їх можна, в принципі, переглянути в нас і на сайті, тобто це доступна інформація, це не є закрита інформація, але ми її відправляємо в наші торгові місії і в наші, і в закордонні, з тими, з ким ми маємо зв'язки.
Яке взагалі враження тих дипломатів, які, з якими ви маєте можливість спілкуватися про наш край? Тобто, як вони відзиваються про, про все те, що відбувається в нас на Україні, як вона розвивається і, можливо, є в них якісь свої такі міркування, вони ж діляться, напевно, своїми міркуваннями.
Ну, знаєте, на то вони дипломати, аби <laughs> ділитися правильно, дипломатично, так.
Дипломатично, але дипломатично, так.
Хоча, думаю, що якщо дипломат повертається, той же чи інший посол, повертається назад в область, то я думаю, що, ну, значить, йому тут комфортно, тут йому сподобалося, тут він, ну, бачить якісь перспективи.
Тобто в них є
Розумієте? А так дуже багато буває, що в нас, скажімо, Середня Азія, особливо рік тому, напевно, це було унікальне.
це китайські делегації, правда?
І китайські делегації, але рік тому кажу, що було унікальне, напевно, бо в нас на Прикарпатті одночасно перебувало три посли середньоазійських держав – і Таджикистану, Киргизстану, і Узбекистану. Я не можу, я не думаю, що якась область ще може таким похвалитись.
Тобто вони дивилися наші традиції, їм дуже сподобалося, хоча мусульмани, вроді би, це було на Різдво, їм мало би бути, напевно, не цікаво, навпаки, дуже цікаво, <laughs> дуже воно переживало, як то буде сприйнято, як, ну,
А які були домовленості, якщо можна в двох словах? Тобто, що, напевно, люди їхали теж з такими думками, що подивитися, що можна робити, які можна зв'язки на, на,
ну, власне, це ж гірські країни. У нас також, ну, порівняно наші гори з їхніми, то, то, не, то не є гори, але в них також є проблеми з, скажімо, водовідведеннями, водозатриманням, ну, так, з повенями.
особливо в таких гірських районах, напевно.
У них е, є проблеми, вони вирішують то е, якимось чином в себе, вони хотіли вивчати, як ми тут вирішують. У них е, та сама ж, скажімо, мала гідроелектростанція, в них це повним ходом вже йде, в нас ще, ну, з певних причин, можливо, суб'єктивних, може, гідро, так, гідроенергетика в них повним ходом.
Така гідроенергетика по великому рахунку. Тобто, знову ж таки, це обмін е, тим же досвідом, який є у них і, відповідно, є у нас на Прикарпатті.
Ну, звичайно, що так. Тобто посол, він же ж вивчає, що тут є перспективного, пріоритетного, можливо, ну, такого якогось зараз прикладу сходу я тако не можу вам назвати.
Віталію Петровичу, і на завершення нашої програми я би хотів, щоб ви е, дали відповідь на одне таке простеньке запитання. Було дуже багато на Прикарпатті е, делегацій, підписувалися якісь угоди. Тобто, як вони в майбутньому будуть в подальшому працювати, чи, чи можливо десь буде якесь призупинення, як на вашу думку?
Ні, ви маєте на увазі в зв'язку з зміною голови області? Чи в цілому?
Можливо, і так, в цілому, я маю на увазі в цілому.
Ні. Я думаю, що міжнародна диплом... і міжнародна дипломатія, і міжнародні зв'язки, напевно, вони все-таки розтягнуті в часі, вони потребують, вони не можуть бути за один, за...
Вирішитися за один день або за один місяць, так?
власне. Власне, через те, я думаю, що ті напрацювання, які були, вони будуть продовжені обов'язково, бо через те, що вони зацікавлені і з однієї сторони, і з другої сторони є зацікавлені, і зрештою це наше майбутнє, зрештою це наше лице, напевно.
Наш і наш по великому вибір.
І наш вибір в великому праву, власне.
Дякую, пане Віталію. Шановні телеглядачі, ми на завершення, е, хочу вірніше, на завершення хочу нагадати вам, що сьогодні зі мною у програмі «Актуальне інтерв'ю» е, спілкувався Віталій Петрович Семків, це начальник управління зовнішньоекономічних зв'язків та туризму Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Тож, пане Віталію, дякую вам за те, що ви прийшли до нас у студію, і до нових зустрічей.
Дякую вам. Дякую вам.
Я думаю, що ми будемо мати ще предмет розмов е, дуже багато і будемо обговорювати питання нашої співпраці з іншими державами. Дякую.
Дякую вам щиро.